Канікули, канікули, співає все навколо. Канікули, канікули, канікули у школі.
Всім заздрю кожному, хто потрапив до цього класного, крутого табору. У вас такий здоровський, сучасний колектив педагогів. Вас
Ми з вами зустрічаємося не тільки в цей день, але цей момент самий приємний. Адже саме в такому моменті відпочити, розважитися, поділитися досвідом, напрацювати перспективу на наступний цілий навчальний рік. У вас є сьогодні унікальна можливість.
Попаснянщина родная, здесь родился я и рос. Я влюблен в поля без края, синь небес и шум берез.
Три, два, один, мотор!
Доброго дня, Україна! З вами телестудія новин.
Стоп! Заново!
Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Об'єднав активістів, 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 волонтерів добрих справ в нашім місті, в нашім місті, в нашім місті, щоб успішні наші кроки не спинялися, щоб серця завзяті наші гартувалися, щоб ми лідерських премудростей навчилися. Ми у таборі зустрілись і здружилися, активісти бережки і бадьорі, і бадьорі, і бадьорі, сяють мрії та діла, наче зорі, наче зорі, наче зорі, щоб успішні наші кроки не спинялися, щоб серця завзяті наші гартувалися, щоб ми лідерських премудростей навчилися, ми у таборі зустрілись і здружилися, за собою поведем всіх у школі, всіх у школі, всіх у школі, бо стремління йти вперед нас Доволі, нас доволі, нас доволі, щоб успішні наші кроки не спинялися, щоб серця завзяті наші гартувалися, щоб ми лідерських премудростей навчилися, ми у таборі зустрілись і здружилися.